Всім привіт, друзі! Спішу поділитися з вами нашим новим надходженням під назвою крісло-гойдалка Bonro B нуль дев'яносто два. І хочу вам сказати, що це не просто крісло, це справжній витвір мистецтва. Ви можете розмістити його в себе на терасі дома, у вітальні або навіть на балконі. З нашим кріслом-гойдалкою ви знайдете затишок у будь-якій частині вашого дому. Також в нас в наявності є спеціальна система кріплень, яка надасть вам максимальну безпеку під час вашого відпочинку. Не знаєте, для чого вам потрібне кріплення? Ви можете застосувати його для того, щоб закріпити ваше крісло-гойдалку під час відпочинку. Незалежно, чи це тераса в саду, чи вітальня в вашому домі. Замовляйте зараз крісло-гойдалку Bonro B нуль дев'яносто два та систему кріплення Bonro B нуль дев'яносто п'ять та насолоджуйтесь максимальним затишком під час відпочинку.